Доброго всім дня! Сьогодні будемо готувати з вами ось такий смачний перець в томатному соці та маринаді. Тому запрошую до перегляду. І так, підготовка маринаду. Тут у мене оцет і олія. Я всі пропорції залишу в коментарях закріплених або ж в описі під даним відео. Шукайте там. Всі пропорції будуть. І я покажу, який в мене вихід буде на ті пропорції. Все скажу у відео. Влила оцет, влила олію, додаю цукор і додаю сіль. І ставлю кип'ятити цей маринад. Перед тим, як готувати маринад, я підготувала перець, 5 кг солодкого перцю, почистила і порізала, ну, на 4 частинки написано. У мене перець домашній, один більший, другий менший, то порізала, як порізала. І залила його кип'ятком, і щоб він постояв в такому вигляді. Ну, можливо, півгодинки, 40 хвилин. Я не пам'ятаю вже, скільки в мене стоїть, тому що я там консервую томат, тут ще щось, а перець собі стоїть. І ще в мене томатний сік, я закриваю томат, тому я проварила і просто не закрила кришкою, так відміряла собі, мені потрібно 1,5 літри томатного соку, буду потім вливати, все показувати вам. Так, закипів наш маринад, будемо додавати перець сюди. Перець я переклала. І кипить перець разом з маринадом 15 хвилин. Потім додаємо томат, який я вже показувала, 1,5 літри, і ще будемо кип'ятити 10 хвилин. Киплять наші перці, трішки помішаю їх. І знову хай ще 5 хвилин тільки покипіли, тому хай далі займаються. Покипіли наші перці 15 хвилин, пустили трішки сік. І зараз я сюди виливаю 1,5 літри томатного соку. Ось так. Тепер будуть вони ще кипіти 10 хвилин. Перемішуємо. І хай собі киплять. Закрутили баночки, перевертаємо. У мене вийшло 5 літрових баночок. Це з однієї порції. Тому дивіться, ну все залежить також від того, якої якості у вас перець. Так що готуйте та смакуйте, пробуйте. Чекаю на коментарі. Всього вам доброго, до побачення, до нових відео!